В Україні готуються запровадити множинне громадянство, спрощують доступ до програми «єВідновлення» та реалізовують зміни, необхідні на шляху до євроінтеграції. Над чим працювали народні депутати цього тижня, дивіться у наступному матеріалі.
Чи вдасться Україні вмовити США зняти усі обмеження на використання американської зброї? Безпекова ситуація та оборонні потреби стали ключовими темами зустрічі спікера Стефанчука з американськими політиками. Якою буде підтримка від партнерів? Україна отримала понад 4 мільярди євро траншу від ЄС в рамках Ukraine Facility. На що підуть ці гроші? Більше плюсів чи мінусів президент вніс до парламенту законопроєкт про множинне громадянство. Коли розраховувати на відшкодування збитків за житло, держава спрощує доступ громадянам до програми «єВідновлення». Безпекова ситуація та оборонні потреби України стали ключовими темами зустрічі голови Верховної Ради Руслана Стефанчука з представниками американських політичних кіл.
Окремо я хочу подякувати
Зокрема, цього тижня спікер парламенту провів перемовини з сенаторами Конгресу США Ліндсі Гремом та Річардом Блументалем, а також зустрівся з делегацією американського аналітичного центру «Ренд». Стефанчук зазначив, що високо цінує двопартійну і двопалатну підтримку Конгресу США. Він поінформував американських партнерів про наслідки російського терору та щоденний обстріл українських міст. Стефанчук вкотре закликав США посилити українську ППО та зняти всі обмеження на використання західного озброєння.
Питання протиповітряної оборони для України це є вкрай важливим, тому що саме завдяки нашим партнерам і протиповітряним комплексам нам сьогодні вдалося зберегти тисячі життів українців. Зняття обмежень на застосування тієї зброї, яку має Україна. Здійснювати оборону інколи зв'язаними руками дуже складно.
Україна повинна мати можливість ефективно захищатися, і тому надання нам літаків F-16 та подальша підготовка українських пілотів дуже важлива, як і членство України в НАТО, наголосив український спікер. Адже наша армія є армією НАТО, воює зброєю НАТО, за стандартами НАТО і виконує основну місію НАТО – захищає східний фланг. Зняття ж західними партнерами обмежень на використання переданого ними озброєння допомогло б змінити динаміку війни на користь України. Україна отримала від Євросоюзу транш у 4,2 мільярди євро. Він складається з пільгового фінансування у розмірі 2,7 мільярди євро та безповоротного гранту у 1,5 мільярди. Кошти ЄС, виділені у межах програми Ukraine Facility, уряд спрямує на соціальну підтримку, гуманітарну сферу та інші бюджетні програми. Військові ж видатки Кабмін продовжить фінансувати виключно за рахунок власних ресурсів. Програма фінансової підтримки ЄС розрахована на 3 роки та передбачає надання Україні 50 мільярдів євро.
З них до кінця цього року Київ має отримати ще 16 мільярдів. Загалом від початку 2024 року ЄС надав Україні вже понад 12 мільярдів євро бюджетної підтримки. Всього від початку вторгнення РФ, як зазначила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, Україна вже отримала понад 100 мільярдів євро допомоги. Фінансова підтримка партнерів передбачає реалізацію низки реформ за п'ятьма напрямками. Це, зокрема, вдосконалення антикорупційної політики та державних фінансів, підтримка аграрного сектору, захист навколишнього середовища та цифровізація країни. Ці реформи насамперед необхідні для зміцнення фінансової стійкості країни, кажуть народні депутати.
Це, безперечно, позитивний сигнал для всіх наших кредиторів про те, що ми як надійним кредиторам, за те, що ми виконуємо всі взяті на себе зобов'язання, а умовою надання цього траншу було виконання дев'яти зобов'язань відповідно до Ukraine Facility. Тому, власне, це абсолютно позитивний і класний сигнал сьогодні для нас.
Міжнародні наші партнери нам наполегливо рекомендують шукати внутрішні ресурси, мається на увазі виводити економіку з тіні, працювати над відповідними реформами, законодавчими ініціативами щодо легалізації тіньових ринків.
Верховна Рада планує найближчим часом ухвалити 19 євроінтеграційних законопроєктів. 14 з них вже подано до парламенту, а 5 ще на стадії напрацювання. Ці документи стосуються антикорупційної діяльності, реформи держслужби та адміністративної реформи, протидії домашньому насильству, надання безкоштовної правової допомоги та, зокрема, продовження судової реформи. Наразі важливо розширювати євроінтеграційні процеси безпосередньо в громади, каже голова комітету з питань інтеграції України до ЄС Марія Мезенцева-Федоренко. За її словами, нині тривають лекторії, практичні заходи та закордонні поїздки для представників ОТГ в рамках роботи Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.
Кандидата на вступ в Європейський Союз. Тепер маємо рішення про початок переговорів щодо вступу.
Вже в жовтні делегати від українських громад зустрінуться зі своїми європейськими колегами.
Це хороший і дуже важливий результат.
Таку змогу матимуть понад 6 тисяч місцевих представників.
І забув, з ким у нас,
Обмін досвідом важливий, особливо в питаннях енергозбереження, запровадження сучасних реабілітаційних програм чи освітніх проєктів, а також пошук альтернативних джерел фінансування для них.
на жаль, таке сусідство. Один. Люди не забудуть, люди не пробачать. Особливо.
Україна не збавляє темпи просування євроінтеграційним шляхом, зокрема ухвалюючи необхідні законопроєкти, які наближають вітчизняне законодавство до норм ЄС. Важливою складовою євроінтеграції є робота з українськими громадами, щоб вони чітко розуміли ті можливості, які відкриваються у процесі наближення до Євросоюзу.
Своєчасне і якісне схвалення та імплементація євроінтеграційних законів є надзвичайно важливим для України як з точки зору вчасного виконання наших зобов'язань в ході перемовин про вступ до ЄС, так і успішного реформування різних сфер нашого життя – економіка, безпека, соцзабезпечення, державне управління.
Президент подав до Верховної Ради законопроєкт про множинне громадянство. За словами народного депутата України Олександра Мережка, ухвалення документа дозволить не втратити зв'язок між молодим поколінням українців, які нині навчаються за кордоном, та допоможе повернути додому українців, які вимушено покинули країну через війну. Зокрема, документ передбачає автоматичне набуття громадянства іншої країни особам, які одружуються з іноземцями. Множинність громадянства поширюється і на дітей у разі усиновлення. Вони матимуть право бути громадянами країни своїх нових батьків, при цьому не втрачаючи зв'язок з батьківщиною. В той же час український паспорт зможуть отримувати деякі категорії іноземців, але це не стосується громадян, які мають відношення до Росії та Білорусі, хоча спрощена процедура передбачається для тих росіян, які нині в лавах Збройних сил захищають нашу країну.
Множинне громадянство з державою-агресором не допускається. Але йдеться також і про інші країни, які не визнають територіальну цілісність і суверенітет України. Тобто множинне громадянство з цими державами також має не допускатися. І законопроект створює необхідні запобіжники в цьому питанні.
Вважаю, що такі закони треба приймати після війни для того, щоб більш було зрозуміло, як ми будемо контролювати такий процес. Там я не бачу яких серйозних запобіжників для того, щоб ми не отримали іще купу представників п'ятої колони російських прихильників.
Можливість подаватися на єВідновлення розширили для громадян, які раніше повинні були робити це за довіреністю. Про це повідомила голова профільного парламентського комітету Олена Шуляк.
Це і неповнолітні особи, які є власниками такого.
Вона зазначила, що відтепер громадяни, які не можуть подати заяву самостійно, можуть це зробити не лише за участі особи, на яку оформили довіреність, а й за участі своїх законних представників. Це актуально у випадках, коли власники пошкодженого або зруйнованого житла діти, яким не виповнилося 18 років, або недієздатні особи. Раніше у таких випадках виходом із ситуації було оформлення довіреності, але тепер, якщо йдеться про законних представників, батьків, опікунів, близьких родичів, за довіреністю можна не звертатися.
Наша основна задача, щоб якнаймога більше людей, які потребують такої компенсації, скористалися нею, і щоб жодна людина не була дискримінована чи обмежена.
Відтепер довідку про несудимість можна замовити в Дії та подати одночасно заяву і на отримання допомоги. Без цієї виписки виплата компенсації за зруйноване та знищене росіянами майно неможлива.
Програма єВідновлення, вона постійно вдосконалюється, вдосконалюється і
За словами Шуляк, саме довідка про несудимість – це інструмент блокування доступу до державної програми єВідновлення тих, хто вчинив злочини проти національної безпеки країни, колаборантів та зрадників.
Цього тижня відбулася найбільша спортивна подія – закриття Олімпіади 2024. Українські спортсмени повернулися з Парижа з 12 медалями – 3 золоті, 5 срібних і 4 бронзові нагороди. За цим показником Україна посіла 22 місце в загальному медальному заліку. Лідером за кількістю здобутих медалей на Олімпійських іграх 2024 року стала команда США, яка завоювала 126 медалей. Друге місце зайняв Китай з 91 нагородою, а на третьому опинилася Велика Британія з 65 медалями. На 33-й літній Олімпіаді Україну представляли 140 атлетів, які змагалися у 23 видах спорту. Це найменша кількість спортсменів, яку Україна коли-небудь відправляла на Олімпійські ігри. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук привітав олімпійців з їхніми досягненнями та перемогами.
Дякую нашим неймовірним спортсменам і спортсменкам, які із гордістю представляли Україну та завдяки яким гімн нашої країни лунав у Парижі.
Наша країна в стані війни, вони на 100% ще складніші для нас. Тому те, що 12 медалей в нас є, це, я вважаю, це успіх.
Класно відпрацювали там як спортивні амбасадори від України, не тільки як атлети, які виборюють медалі, а які комунікують з засобами масової інформації, розповідають про це все і ще раз сколихнули весь світ.
Для України це вже велика перемога, те, що десятки мільйонів вболівальників, телеглядачів, прихильників Олімпіади бачили прапор України і ще раз чули гімн України.